Селища Запорізької області Матвіївка, Новомиколаївка, Степногірськ, Комишуваха, села Запорізького та Оріхівського району на період грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ситуація по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення. Мене звати Ольга. Мої вітання, шановні глядачі. Дякую за довіру до моєї роботи, до моїх прогнозів, за вашу активну участь. Дуже велика вдячність і за зворотній зв'язок. <clears throat> Починаємо із селища Матвіївка Вільнянського району. О, вискочила прям. Дивіться, карта диявол вискочила. Є небезпека на грудень і досить серйозна. Ворог може просуватися на Вільнянському напрямку, почати якось активізуватися або, знаєте, буде стріляти. Тобто частіше можуть посилюватися оці всі обстріли. Вона прям вискочила, ця карта, коли я почала за Матвіївку говорити. Тільки подумала про неї. Матвіївка Вільнянського району у грудні. Що чекає селище Матвіївка? Є загроза. Загроза прям така, знаєте, як ворог, почне якась паніка розходиться по, у грудні у Матвіївці по всьому Вільнянському району, що от нас окупірують, нас захоплять. Але кажуть, що ніхто не вас не захопить, ніхто вас не окупірує. По поводу прильотів, кажуть, що будуть летіти багато в вашу сторону. <clears throat> Для окраїн є загроза, для самого центру Матвіївки, слава Богу, нема. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Не піддавайтеся панічним оцим е, інформативним вкидам. Над цим працюють цілі там колективи, інститути брехні. Так, далі слухаємо. Новомиколаївка Запорізької області. Селище Новомиколаївка Запорізької області. Що чекає це селище у грудні?
Кажуть, що може бути прильот, этот, як його, захист не спрацює. Тут кажуть, що можуть багато чогось накидати на вас. Не знаю, тут щось прям як багато. Круглого, е, невис-, недовгого, щось отакого. На жаль, карти кажуть, що може бути прильот. І не один у Новомиколаївку. Але окупації також е, карти не показали. Знизу король, рицар мечів, це російський солдат, він перевернутий. Тобто він е, ну, неспроможний зробити те, що йому, йому хочеться. Так, тепер е, село, селище Комишуваха е, Оріхівського району. Зараз воно Запорізького району селище. Комишуваха у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає селище Комишуваха в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для населення? Селище Комишуваха. Покою немає. Імператор перевернутий, тобто це про те, що нестабільна ситуація у Комишувасі. По вісімки, кажуть, якісь, знаєте, як ото можуть прилітати знову туди, куди прилітало, на те саме місто. Навіть показують, що є загроза для центру самого вашого селища. Навіть для нього показують, для центру. Люди будуть тікати, будуть люди виїжджати із Комишувахи. Дуже важко, дуже складний період для Комишувахи. Багато тут, тут кажуть, що можуть на Комишувахи йдіться, а тут у вас знизу воїн прямий. Тобто дуже складна така ситуація для Комишувахи. Максимальна обережність, уважність. Тут кажуть, тривоги не ігноруємо, то що тут можуть бути вибухи, на жаль, показують, що і не один. Господи, спаси, сохрани, щоб все було добре. Небезпека для Комишувахи є, так. Хай згорає весь негатив. Так, тепер <clears throat> подивимося Степногірськ. Селище Степногірськ Василівського району. Чи буде у Василівський район, у селище Василівського району Степногірськ прильот у грудні? Що чекає? Ну, бачите, знову цей король, рицарь, що кажуть, прильоти, на жаль, можуть бути. Можуть бути втрата житла. А окупація буде у Степногірська? Окупації немає, але страхів і оцих пропагандистських вкидів інформаційних буде дуже-дуже багато. Страхів буде наганятися багато. <clears throat> Щось летить, бачите, захищати нема чим. Але тут, якщо так порівняти, то мені зараз в Комишувасі більш небезпечніше, ніж в Степногірську. Хоча, може, це буде навпаки, але мені карти так показують. Бережіть себе, будьте уважні. Так. Село Приморське, дивлюся в першу чергу. Село Приморське. Село Приморське Василівського району. Що чекає село Приморське Василівського району? У грудні <clears throat> дві тисячі двадцять четвертого року. Може бути якась у вас там прильот, і що навіть показують, що може жінка якась постраждати, тут показують, що загибель людини, сімейної пари, карти показали. Будьте максимально обережні, тому що тут не, ну, небезпечні для вас карти. Так, тепер дивимося селище Запорізького району. <clears throat> Малокатеринівка. Селище Запорізького району Малокатеринівка. Що чекає селище Запорізького району Малокатеринівку у грудні? Ну, страшно, гучно. Та сторона, дивіться, південно-західна, та, що до Нікопольського туди району, оце там, кажуть, дуже важко. Там, кажуть, на краю села може бути, селище ваше, може бути серйозний прильот. Щось може зруйнувати, щось буде збивати. Є загроза від уламків, від вибухової хвилі для Малокатеринівки у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Але Малокатеринівка тримається, ніхто вас не купує. Ну, прильоти є, щось кажуть, іде допомога, підкріплення на вашому напрямку. Хай так і буде. Так, селище Кушугум. Селище Кушугум. Селище Кушугум Запорізького району у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає селище Кушугум у грудні дві тисячі двадцять четвертого року?
Селище Кушугум. Щось кажуть, дивіться, йде вам влучання. Те, те, що в сторону Балабіна, там кажуть, що руйнація будинку, показали карти. І показують та, що зі сторони е, Малокатеринівки, туди йде не загроза, там щось не спіймають. Тобто на грудень вам показують карти, що може бути прильот. І на самому, насправді тут показують навіть не один. Але знову таки, окупації карти не показують. І це вже слава Богу. І показують, що жертв також серед населення нема. Люди будуть виїжджати, люди будуть тікати. От. Тут, кажуть, є загроза для Кушугуму від оцих керованих бомб. Небезпечно дуже, мої дорогенькі. Будьте уважні і обережні. І тепер дивимося <clears throat> селище Балабіно. Селище Балабіно Запорізького району. Селище Балабіно Запорізького району. Що чекає селище Балабіно Запорізького району в плані війни, в плані обстрілів у грудні дві тисячі двадцять четвертого року? Балабіно. Балабіно. Селище Балабіне. Балабине. Ой, ну дивіться, також о, щось летить на вас, щось спіймали тут від уламків, іде пожежа вам. Далі йде карта. Туди можуть прилетіти, куди вже прилітало. Це для південного напрямку, з південної частини, та, що до Кушугума. От. А я робила зараз на Кушугумі, я казала, що в Кушугумі те, що в сторону Балабіна, а вам показують те, що до Кушугума. Далі показують карти, що є загроза, може бути і від бомб, загроза для Балабіна, і від ракет. Тобто з двох, а може з трьох різних видів озброєння. Це на грудень. І кажуть, що є влучання, є влучання. Але тут показують, що те влучання, скажімо, ближче до Запоріжжя, прямо передмістя міста Запоріжжя, е, східна частина, та, що до в сторону траси Харків-Сімферополь. Оце до тої траси, з тої сторони, вам показують, що можуть бути е, поранення будинків, житло людей може постраждати, але П П О спрацює. Спрацює, люди також тут показують, що можуть тікати, виїжджати. Загроза досить висока, але окупації е, Балабіна, слава Богу, я не бачу.
Все остається так, як є, іноді посилення, іноді послаблення обстрілів, але поки що, на жаль, так. От я вирішила зараз сьогодні зробити таропрогноз, от зараз тільки для селищ Запорізької області. Це там в мене було про Матвіївку, Новомиколаївка, Комишуваха, Степногірськ, село Приморського району, Василівського району Приморське та Малокатеринівка, Кушугум та Балабине. Напишіть мені, як вам це отак імпонує, якщо я таке коротеньке відео буду знімати от саме тільки для селищ. А окреме відео зараз я спробую сьогодні зняти для сел Запорізького і Оріхівського району. Я подивлюся, як у мене це спрацює, чи можна вас розділяти, чи отак разом, щоб ви всі подивилися, потерпіли вже ті півгодини, все послухали. І я, і я якось одним махом з вами, як от вам показала, вас заспокоїла, чи може когось налякала, не дай Бог, ну, як є. Сказала вам прогноз, передбачення. Пишіть мені. Чекаю зворотнього зв'язку, коментуйте, пишіть, задавайте цікаві запитання, пропонуйте нові теми. Кому не зрозуміло, що звертайтеся за особистими розкладами. В порядку черги всіх дивлюся, всім можу підсказати все, що бачу, все, що відчуваю. Дякую за увагу. Всіх обіймаю. Янгола-охоронця всім вам бажаю. Мирного неба і скорішої нашої перемоги.